Друзі, я всіх вітаю на каналі Road to the Doctor, і сьогодні ми продовжуємо наш курс лекцій, який присвячений біохімії гормонів. На минулій лекції ми з вами вже обговорили, що таке рецептори і які є основні механізми дії гормонів. Сьогодні ми з вами переходимо вже до розгляду безпосередньо гормонів, які синтезуються центральними ендокринними залозами. Але крім того, ми з вами поговоримо також про загальну характеристику гормонів, способи їх класифікації, а також поговоримо з вами про те, якими властивостями володіють самі гормони і як же, власне, організована наша нейроендокринна регуляція в організмі. Що стосується гормонів. По-перше, гормони – це хімічні речовини, вони всі різні за своєю хімічною структурою, природою. Це посередники, які синтезуються спеціалізованими клітинами або групами клітин, у цьому випадку ми називаємо їх ендокринними залозами, потім виділяються в кров або лімфу і, зв'язуючись зі своїми рецепторами, вони здатні реалізовувати певні біологічні ефекти. Що стосується гормонів, то вони володіють декількома основними властивостями, які дозволяють їх вирізнити серед інших видів сполук, про які ми з вами вже говорили і про які ще будемо говорити. Ну, перш за все, гормони, вони володіють високою специфічністю. Ми, власне, вже зустрічали таку властивість, як специфічність у ферментів. У випадку гормонів специфічність, вона розшифровується як, по-перше, здатність гормона мати певну хімічну структуру, яка відповідає структурі рецепторів, з якими він взаємодіє і зв'язується. Також гормони специфічно синтезуються в певних ендокринних залозах або у певних ендокринних клітинах, а також вони здатні діяти на певні тканини мішені. Перш за все, ми повинні з вами розуміти, що для того, щоб адекватно взаємодіяти із навколишнім середовищем, а також організму адекватно реагувати на ті зміни або ті процеси, або ті види впливу, які чинить на нас зовнішнє середовище, нам принципово необхідні дві системи. Це центральна нервова система, яка першою сприймає різноманітні сигнали з зовнішнього середовища, і, відповідно, необхідна нам ендокринна система, яка пов'язана безпосередньо із синтезом біологічних регуляторів, гормонів, які в свою чергу можуть запускати певні каскади хімічних перетворень, біохімічних змін, біологічних ефектів та регуляції цілого ряду процесів, які відбуваються в наших клітинах і спрямовані на те, щоб організм міг адекватно реагувати на ті зміни, які відбуваються, або на ті впливи, які на нього здійснюються. Що стосується організації нашої нейроендокринної системи. Звичайно, все починається з центральної нервової системи, як я вже сказала, саме вона сприймає більшість сигналів, а потім вона починає діяти на центральні ендокринні залози, до яких відноситься гіпоталамус та гіпофіз, а також залоза епіфіз. Ну, відповідно, безпосередній вплив центральна нервова система чинить на гіпоталамус, в якому виробляються два види гормонів.
Це у нас ліберини та статини. Їх дія буде спрямована безпосередньо на передню і середню частку гіпофіза, яка разом називається аденогіпофіз. Тобто ліберини, їх основна дія буде спрямована на те, щоб посилювати синтез тропних гормонів гіпофізу, а дія статинів навпаки буде на пригнічення спрямована тих самих тропних гормонів, які виробляються в аденогіпофізі. Крім того, у нас у гіпоталамусі виробляються ще дві групи гормонів пептидної природи – це вазопресин та окситоцин, але накопичуються вони у задній долі гіпофізу, яка ще називається нейрогіпофіз. Ну, про це ми ще трошки пізніше поговоримо. Тобто, відповідно, в гіпоталамусі у відповідь на сигнали з центральної нервової системи синтезуються або ліберини, або статини, які, відповідно, по лімфатичним шляхам безпосередньо впливають на передню і середню долю гіпофіза, на аденогіпофіз. Далі в аденогіпофізі у нас починається вироблення так званих тропних гормонів. Тропні вони називаються тому, що вони проявляють тропність, тобто спорідненість до периферичних ендокринних залоз. І, відповідно, ті тропні гормони, які синтезуються, вони поступають уже в системний кровоток, надходять туди і безпосередньо із кров'ю вони розносяться по організму до своїх органів-мішеней. А органами-мішенями в цьому випадку являються периферичні ендокринні залози, починаючи із щитоподібної залози, далі паращитовидні залози, далі підшлункова залоза, наднирники і, відповідно, статеві залози або гонади. На них на всі діють безпосередньо тропні гормони гіпофіза, які будуть в них стимулювати вироблення їх власних гормонів. І гормони від периферичних ендокринних залоз, вони після цього надходять у системний кровоток і далі вони прямують до своїх тканин мішеней.